Ми живемо в епоху, коли технології змінюють світ на очах. Те, що ще вчора було фантастикою, сьогодні стало реальністю. Штучний інтелект. Він уже пише музику, малює картини і допомагає лікарям. Але що це? Геніальний помічник чи потенційна загроза? Спробуємо розібратися і зазирнути в майбутнє, яке твориться просто зараз. Кажіть, чи використовуєте ви ШІ під час підготовки до занять зі студентами? Якщо ні, то чому? А якщо так, то як саме?
Переважно для роботи зі студентами поки не використовую. Ну, але все в процесі. Я, можливо, і дуже швидко засвою якісь там нові практики і почну.
А як ви відноситесь до того, що студенти весь час використовують ШІ?
І, знаєте, з одного боку це дуже добре, а з другого боку тут йдеться про критичне мислення. Студенти не завжди, ну це вже з досвіду, я бачу просто тексти, які згенеровані ШІ, їх видно.
Чи довірили б ви написати свою курсову роботу штучному інтелекту?
Ні, повністю точно ні. Я могла би просто запитати якісь поради стосовно того, як там правильно може оформити, чи там, ну, щось таке, що я сумніваюся і не знайшла просто в Гуглі, але повністю написати точно ні. Та навіть частково. Я йому не дуже вірю, <laughs> якщо чесно.
Чи реально списати завдяки ШІ так, щоб викладачі не здогадались?
Я гадаю, звісно, можна, але потрібно якось, коли користуєшся послугами штучного інтелекту, якось самому голову включати, якось редагувати цю інформацію. Бо, ну, не завжди ШІ дасть путню пораду, що тобі потрібно написати. І потрібно якось бути обізнаним в тій сфері, в якій списуєш.
Я не буду говорити про свій власний досвід, бо в такому не варто зізнаватися точно. Але, на мою думку, це можливо, тому що ШІ дуже піддатливий під алгоритми, на які його налаштовують. Якщо ти скажеш, роби так і так, і точно поясниш йому задачу, то він буде тебе слухати в будь-якому випадку. По-моєму, це реально.
Ви звертаєтесь до ШІ, щоб отримати якусь інформацію, чи це ваш віртуальний друг?
Якусь інформацію. Ну, якщо мені щось потрібно від нього, я в нього можу запитатися.
Яким ШІ ви користуєтесь і чим він вам допомагає?
Ну, різні всякі, типу чату GPT, всякі, що допомагають вирізати об'єкти, такі щось, ну, що для дизайну. Я графічний дизайнер, і тому мені дуже допомагає AI з цим, з вирізанням об'єктів, наприклад, там, може, генерація картинок і так далі. Чат GPT, в принципі, теж непогано справляється.
Як ви відноситеся до штучного інтелекту?
Позитивно.
Чому?
Я вважаю, що це прогрес. Питання тільки, як його використовувати.
Як ви думаєте, ШІ більше допомагає людям чи шкодить?
Ну, тут можна дивитися, в принципі, на різні боки використання штучного інтелекту. З одного боку, коли зараз навіть є інформація про те, що штучний інтелект може прогнозувати погоду, це ніби як і позитивна така сторона, але з іншого боку, ніхто краще за метеорологів, за людей не спрогнозує погоду, так, то все-таки людина найкраща. Тому Я вважаю, що ШІ треба використовувати в розумних межах. Якщо, наприклад, є якісь такі моменти, які хочеться уточнити, щось хочеться перевірити, але обов'язково всю інформацію треба перевіряти, бо вона не завжди відповідає дійсності. Але, ну, наприклад, не захоплюватися, щоб це теж не було таке велике захоплення штучним інтелектом, тому що тоді в людини не буде розвиватися критичне, логічне мислення, ну і людина буде деградувати.
Ми почули різні думки та погляди на штучний інтелект. Це не просто технологія, а справжня революція, що вже змінює наше життя. З вами була кореспондентка телеканалу «Україна сьогодні» Качур Карина.